Дорогі друзі, ми щиро раді вітати вас на нашому каналі «Жива Надія». І ми хочемо привітати вас в цей зимовий сніжний час із новим прийдешнім дві тисячі двадцять третім роком. дві тисячі двадцять другий рік був дуже складним для кожного з нас, тому що наша країна, на жаль, переживає дуже складні часи. Все це зумовлено війною, яка триває на нашій території. І ми просимо Господа, щоб цей дві тисячі двадцять третій рік став кращим, щоб він став для нас легшим, і щоб всі погані події, які відбулися в минулому році, вони просто пішли і більше ніколи не наставали. Я хочу побажати кожному з вас в цей новий рік, щоб ви ставали ближчими до Господа. Біблія, перше послання до Солунян, п'ятий розділ, говорить нам: завжди радійте і без перестанку моліться. Завжди радійте в Господі і моліться до Нього, тому що в цьому полягає ваше спасіння. Будьте близькими із Ним, і тоді Він виконає все, що ви просите, якщо на це є Його воля. І я запрошую, щоб в цьому році ви більше читали, ви більше молилися. І завжди, коли є якась невдача, якийсь негаразд, завжди приходили тільки до Господа за ось цією живою водою, за живою надією, яку може дати тільки Він. На цій землі ми ніколи не будемо по-справжньому щасливими. Справжнє щастя відбудеться тоді, коли Ісус Христос зітре сльозу із обличчя кожного із нас. І тому я запрошую вас, щоб ви сьогодні вже готували свої серця до вічності. Прийдіть до Ісуса Христа, моліться, читайте, бо в цьому ваша перемога. З новим дві тисячі двадцять третім роком!